Привіт, мене звати Катя, і я розпочинаю підготовку до новорічних свят. Ми будемо з вами робити в'язані іграшки і прикрашати наш дім до новорічних свят. Всі майстер-класи ти зможеш знайти в окремому плейлисті під назвою "Новорічні свята", а також в описі під цим відео буде ссылка на мій телеграм-канал, де я зібрала ну дуже багато класних ідей. Там будуть детальні схеми та дуже-дуже багато цікавих ідей. Не забудь підписатися. Так само і не забудь підписатися на цей канал та поставити лайк за мої старання. Ну все, погнали! Сьогодні ми зв'яжемо з вами ялинку.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.
Ви вже звикли до мого художнього таланту, не правда ж? Для цього нам потрібна ниточка, будь-яка, будь-який розмір, як вам зручно. У мене це акрил і гачок номер 2. За бажанням, якщо у вас є всякі бусини, прикраси, бісер, для того, щоб ми змогли прикрасити нашу ялинку. І, звісно, чай і цукеренька, бо ми на це заслуговуємо. І так, я постараюсь зробити відео зрозумілим навіть для новачків. Для того, щоб почати в'язати, нам потрібно зробити першу нашу повітряну петельку. Для цього ми накручуємо ниточку ось так на палець, отримали петельку і в неї протягуємо ниточку, яка йде від мотка, і затягуємо ось нашу першу петельку. В неї вдягаємо гачок, надягаємо ось так ниточку на палець, захватуємо гачком нитку і протягуємо її в петлю. Ось так в'яжуться повітряні петлі. Таких нам потрібно набрати 16 штук. 15 буде для полотна нашої ялиночки і одна повітряна петелька для підйому на наступний ряд. Пров'язали потрібну кількість. Тепер в другу петельку від гачка продіваємо наш гачок, захватуємо нитку, ось у нас на гачку дві петельки, і протягуємо через них ще раз ниточку. Це ми пров'язали з вами звичайний стовпчик. Тепер повторюємо те саме, гачок в петлі, захватили ниточку, дві петельки на гачку, протягли. І так в'яжемо наш перший ряд звичайними стовпчиками в кожну петельку. Пров'язали. Всього у нас вийшло 15 стовпчиків без накиду. Тепер, щоб піднятися на другий ряд, робимо одну повітряну петельку, розвертаємо в'язання і починаємо в'язати ті самі стовпчики без накиду, але за одне реберце нашої петельки. Ось ви бачите, є одне реберце і ось є друге. І ось за то реберце, яке далі від нас, ми протягуємо туди гачок, вдягаємо нитку, дві петельки і пров'язуємо їх разом.
І далі. Таких стовпчиків ми пров'язуємо 7 штук. Пров'язали наших 7 стовпчиків. Тепер ми будемо з вами робити убавку. Як вона робиться? Захватуємо одне реберце петлі і одне реберце з наступної петлі. Протягуємо гачком, протягуємо нитку і пров'язуємо. Так ми з вами зробили одну убавку, і в цьому ряду у нас уже буде 14 стовпчиків. І продовжуємо так само в'язати за одне реберце до кінця ряду. Пров'язали, знов петля підйому, розвернули в'язання і третій ряд ми в'яжемо за одне реберце, але убавок в цьому ряду не робимо. Так і пров'язуємо наших 14 стовпчиків без накида. Пров'язали, повітряна петля підйому. Тепер четвертий ряд, в якому ми будемо робити убавку так само в центрі. Зараз у нас 14 стовпчиків, це означає, що я пров'яжу 6 стовпчиків в цьому ряду і буду робити убавку. Так, ось я в центрі. Тепер я знову захватую два реберця петель і пров'язую убавку. Далі в'яжу без убавок за одне реберце. Я думаю, що на даному етапі вам зрозумілий сенс, що ми в кожному другому рядочку робимо убавку всередині, в'яжемо за одне реберце. Таким чином, вже видно, що у нас полотно звужується і буде у нас ось такий от конусообразний виріб, який буде нашою ялиночкою. Якщо ви хочете ялинку більшого розміру, то ви можете взяти товстішу нитку і більший гачок, і ялиночка вийде більша. Також можна набрати більшу кількість петель. Не 15 петельок для самої ялиночки, а, до прикладу, 21, 25, так, щоб вам було зручно ділити навпіл і робити убавки. Коли ми дов'язали до гори, у нас залишається 3 петельки, і ми їх пров'язуємо, так от робимо убавку зразу, пров'язуємо сюди ще один стовпчик, у нас залишається всього 2 петельки, і ми їх просто убавляємо. Наша ялиночка готова. Нам залишається пров'язати дві повітряні петельки і обрізати довгий кінчик, який ми можемо потім ось сюди зафіксувати і зробити класичну таку круглу петельку, щоб вішати, наприклад, на ялинку, там, чи якщо ви хочете гірлянду, то ви цією ниточкою прив'язуєте до свого полотна гірлянди.
Ось такі ялиночки, в залежності від розміру, можна експериментувати з кількістю убавок, між якими рядами їх робити, від цього і буде залежати її форма. Ось тут ви можете побачити, що я почала робити убавку в кожному ряду, і вона вийшла ось такої форми. Тут я робила в кожному другому ряду і ось такої форми ялинка. Тому така проста деталь, ялиночка, да? А вона може так по-різному виглядати і прикрасити ваш дім в ці свята. І що це за святкова ялиночка без прикрас? Давайте її прикрашати. Беремо голочку, ниточку і починаємо прикрашати нашу ялинку. Ось так з внутрішньої сторони, яка в нас буде не лицьовою, це будь-яка, яку ви оберете, фіксуємо ниточку гарненько, щоб вона не загубилася. Протягуємо голку на зовнішню сторону, беремо наш бісер, чик, і зафіксували нашу бусину. Оп. Ось наша перша іграшка на ялиночці. Робити різні написи цими прикрасами, можна орнаменти вишити, писатися. Цьомки-бомки. Чуть не забула, коли наша ялиночка готова, треба ж сховати всі наші кінчики. Ось так, між рядочків, між петельок протягуємо нашу ниточку, щоб її сховати. Потім її обрізаємо і отримаємо ось таку красу.